У місті Рамаді пройшов бій іракських сил безпеки з бойовиками, пов'язаними із терористичним угрупуванням Аль-Каїда. Бойовики Ісламської держави Іраку і Великої Сирії контролюють кілька кварталів у цьому місті і більшу частину міста Фаллуджа. Обидва міста знаходяться у провінції Анбар. Іракські сили безпеки також провели обшук сільських районів на захід від Рамаді. Вони намагалися знайти бойовиків, які могли б ховатися у порожніх будинках, мешканці яких втекли, рятуючись від бойових дій. Студенти та активісти у пакистанському місті Банну протестували проти невдалої військової кампанії проти бойовиків у регіоні північного Вазиристану. Протестувальники стверджують, що повітряні удари потрапили у цивільні об'єкти та призвели до смертей серед мирного населення, а також знищили чимало будинків і підприємств. Пакистанське військове керівництво натомість стверджує, що завдяки так званим точковим повітряним ударам у північному Вазиристані було вбито близько 100 бойовиків. У столиці Таджикистану Душанбе понад 10 тисяч військовослужбовців взяли участь у військовому параді. Захід відбувся з нагоди святкування Дня прикордонника Таджикистану, а також 20-річчя від дня заснування Служби безпеки кордону. Керував парадом президент країни Емомалі Рахмон та вищі військові офіцери. Вперше у параді взяв участь батальйон жінок-прикордонників.
Қувваҳои мусаллаҳ, қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлат.
Мешканці Тбілісі відсвяткували День Незалежності країни з музикою та іграми у центрі грузинської столиці. Свято проходить на честь проголошення Грузією незалежності від Російської імперії 26 травня 1918 року у результаті Російської революції. Ця незалежна держава існувала до 1921 року, коли вона була захоплена Червоною армією і стала Радянською Соціалістичною Республікою.
Brother of the team, I practice so hard for this moment.